Та вирішили рекомендувати засновнику ліквідувати комунальну організацію Глухівської міської ради редакція газети «Народна трибуна» з уваги на систематичну збитковість, неспроможність досягти мети та завдань статуту і недоцільність подальшого функціонування. Мешканці Глухова, які працюють у державних установах, зобов'язані були виписувати народну трибуну. Якщо людина відмовлялась, здійснювався адміністративний тиск та погрози.
У нас в редакции работает 8 человек. С депутатом городского совета Петром Товстухой 9. Вы, господин Мишель, когда баллотировались в мэры, со всей командой заявляли, что, придя к власти, будете создавать рабочие места. К сожалению, сегодня вы делаете совершенно противоположные вещи. Хотите закрыть предприятие и оставить людей без работы, без средств к существованию. А за каждым из нас семья, родные, дети.